Мала пеха, і купилася канарик, а канарик здех. Наша цьоця мала пеха, мала пеха, мала пеха. І купилася канарик, канарейку, а канарик здех. Тихенько, зараз тихенько, просто попробуй. Мала пеха, мала пеха, і купилася канарик, а канарик здех. Молодці, професура не запам'ятала, але другий куплет настільки складніший від першого, що тут треба записувати. Канарик здех, канарик здех, канарик здех, канарик здех, канарик здех, канарик здех, канарик здех. Прошу другий куплет. Здех, канарик, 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 здех. Перший і другий разом. Наша цьоця мала пеха, мала пеха, мала пеха. І купилася канарик, а канарик здех. Здех канарик, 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 здех. Третій куплет набагато складніший. З'єднуємо мала пеха, мала пеха. І купилася канарик, а канарик здех. Здех канарик, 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 здех. Ла-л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 а. Щось третій куплет завжди звучить краще. Це. Підхватуємо. Перший, другий, третій, четвертий. Наша цьоця мала пеха, мала пеха, мала пеха. І купилася канарик, а канарик здех. Здех канарик, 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 здех. Ла-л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 а. В голові. Тобто ми даємо вступ там, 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 і ви в голові співаєте. А слово «здех» останнє говоримо «здех». От подивіться, я вам зараз порахую, виймаю брудні пальці і рахую. Дивіться, приблизно буде так.
4, 5,
Здех. Зрозуміли? На 8.
Так, поки. Стоп, стоп, стоп! Не тіштеся. Пісня готується спеціально для Швеції. Виконується перший раз нами. Увага!
Три.
Тут наша цьоця. Наша цьоця мала пеха, мала пеха, мала пеха. І купилася канарик, а канарик здех. Здех, канарик, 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 здех.